Доброго дня! Я всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Лада, а ви у моїй творчій майстерні. І сьогоднішнє відео буде доволі коротеньке, тому що в мене небагато процесів, небагато що зв'язано, але я вам підключаюсь показати, щоб не виходити з, скажімо, звичного режиму, відео раз на тиждень. І тим паче я з наступного тижня хочу брати участь у спільнику «Шалений тиждень стартів», хоча <laughs> вже зараз я стою і якось, не знаю, якийсь в мене дуже поганий настрій. Я і це відео не хотіла знімати, і щось думала вже відмовитися від тих стартів, бо щось в мене нема настрою, я нічого не хочу, мене все бісить, взагалі <laughs> якось дуже мені сумно, і не знаю, чи треба мені ті старти, чи не треба. Але подумала, що вже якщо, е, так скажемо, подала заявку, то буду брати участь, але не буду дуже, напевно, розгулюватися, багато стартів починати, бо мене трошки, знаєте, напрягає, коли в мене дуже багато процесів е, в роботі і нічого не дов'язується. Я якийсь такий тривожний, тривожний в'язальний блогер. Я нервуюся, <laughs> коли в мене їх багато, і щось в'яжеться, в'яжеться, нічого не, не зв'язується. Але, тим не менш, розпочинати щось новеньке — це дуже цікаво. І я подумала, що це також підніме мене, мені настрій. Загалом. Я вам зараз ставлю невеличке підключення. Так, хочу вам продемонструвати светрик ось цей, який я показувала в попередньому підключенні. Я його ось так розклала. Дивіться. Ось так виглядає горловинка. І ось так виглядають рукавчики. <clears throat> Загалом показала своєму хлопцеві, він взагалі не зрозумів, в чому, що тут не так. Ну, якщо не присіпуватися, то воно не кидається в очі, що різні рукави. Але, ну, зрозуміло, що видно, да? Бо відтінки сірого різні. Але загалом ось так, дивіться, який красунчик. Просто дуже класний вийшов. Це дитячий джемперок, десь, я думаю, на вісім-дев'ять рочків. Ну, взагалі діти різні, тому <clears throat> я не, не прив'язую його до якогось віку, але це такий дитячий джемперочок.
Ось така обробка. Тут подивіться, який він волохатий. Я думаю, вам видно, да? А ну, ось так от. Не знаю, чи видно. Дуже волохате полотно. Воно таке пухнасте. Це джемперок на благодійність. Опа, добрий день. Бабай. Каже, мама набридла зі своїми зйомками. Собаці ніде лягти. Отак от зараз зроби. Отак, молодець. <clears throat> Добре. Нагадую, що джемперок дитячий для благодійних потреб, для чарівниць добра. Я його в'язала з е, пряжі, там, де двадцять відсотків мохеру, вісімдесят відсотків П А. І оця друга сіренька, це в нас там, здається, тридцять відсотків мохеру, десять відсотків мериносу і все інше то П А. Ну, подивіться на нього. Добрий день. Бабай, мені тепер заново треба прати річ взагалі-то. Вона була випрана і я її збиралася скласти, щоб відправляти. Ти влігся оце. Так, ну якщо що, дуже не переживайте, в мене собака чиста. Він кожні два тижні купається, він оброблений від усіх паразитів, в нього є всі прививки, вірніше всі щеплення, тому ви не падайте в обморок, що собака лягла на дитячий виріб. <clears throat> Все, це все. От, це про мій джемперочок. Ви подивилися, а також я вам хочу показати, зараз якось хочу її скласти. Я випрала свій кардиган. Мені довелося його декілька разів прати для того, щоб не було видно цього переходу. Один раз я його випрала в машині, а другий раз я вже вручну прала оці частини, які дов'язувалися. І все одно видно, звісно, перехід. Тут полотно, воно набагато товстіше, тому що воно більш розкрите. Тут полотно тоньше, тому що воно недостатньо розкрилося. Я не знаю, може я виперу потім якось це ще раз, для того, щоб зрівняти, а може так і буду носити. Це не так вже й видно. Не знаю, буду бачити. Але в цілому також непогано. Це рукавчики. Я ще не планку не, не пришивала гудзики. Ось так виглядає планка.
Бачите? Ось такий в мене набір по внутрішній частині. Ось так виглядає нижня планка. Ось тут перехід внизу ось такий. І ще проблема в тому, що в мене немає, немає праски і відпарювача. І мені треба це відпарити. Можна просто низ попарити. Ну, там, де, коротше, ці частини, які, якби я дов'язувала, їх пропарити. Але в мене немає праски. І взагалі після прання я його, ну, коротше, так сталося, що він не, не в надто прям добре розкладеному вигляді сох. І він так трошки підмнявся, не дуже такий прям презентабельний в нього вигляд, але, ну, як є. До речі, в мене тут таке, скажімо, по горловині розширення. Бачите? Ну, планки, тобто я тут в'язала укорочені ряди, бо в мене виявилася сама спинка, якось надто велике поглиблення, мені таке не треба було, тому я зробила тут трошки більше рядочків. Загалом якось так воно все виглядає. Я ж кажу, я би його ще відпарила, але в мене немає. Ну, так сталося, нема в мене. Зараз е, тут в цій квартирі праски, відпарювача, і тому ось так. Ну, загалом, у мене ще залишилася ця пряжа, я не знаю, куди мені її дівати, що мені з нею робити. Я її просто поки що склала. До речі, там трошки навела порядок у своїй шафі з пряжею. І в мене бобінки стояли ось так, ну, то, тобто стоячи, а я їх переклала і поклала лежачи. Тобто одна на одну. Так вони в мене займають набагато менше місця, і в мене там трошки так звільнилося місце, стало трошки краще, бо раніше щось там був якийсь кавардак незрозумілий. І мені це не дуже подобалося, і я от загалом так трошки піднавела марафет. Мені зараз набагато більше подобається, коли вони лежать так лежачи і займають реально набагато менше місця. Але просто проблема в тому, що потім, коли треба буде якусь доставати бобіну, то треба вам буде руйнувати всю конструкцію. Але, ну, не знаю, я не так часто прям звідти достаю ті бобіни, що буду руйнувати ту конструкцію. Але просто реально так займає менше місця. Якщо от комусь хтось шукає спосіб, як зберігати свою пряжу, вона займала менше місця, спробуйте бобіни покласти, а не поставити.
Одна на одну, так от, просто, наприклад, одну бобіну кладете, і в неї тут ширша частина, тобто е, та, на яку вона стоїть, а наступну бобіну кладете так, щоб тут було вужче, а тут було ширше. Ну, тобто ви зрозуміли, так? Так можна, наче лего поскладати, там воно буде краще вміщатися, менше місця буде займати. Так що ось так. Далі я вам, що вам хочу показати? Шкарпетки. Шкарпетки в'яжуться потрошку. У мене такий більш дорожній процес, коли я їду десь в транспорті, вони в'яжуться. Дуже мені подобається, як лягається полотно. Красиві шкарпетки такі. Ну, трошки, до речі, може і правильно. Більш синє передається полотно. У мене вже тут почалася п'яточка стронг. Е, ось така загалом висота погомілка до початку, е, початку п'ятки. Це ЗСУшні шкарпетки, тому доволі високий погомілок. Ось так от зараз виглядає малюнок після того, як почалося розширення. У мене буде тут звичайна п'ятка стронг. Ось тут попереду. Трошки, бачите, помінявся, збився малюночок. Ну, але це не критично, я вважаю. Але мені чомусь захотілося саме такий, таку п'ятку на цих шкарпетках, тому що я не знаю, як в мене буде з вставками контрастними. Тому що, бачите, тут я зробила таку доволі високу резинку синю, і в мене ось що залишилося цих синіх ниток. Я не знаю, може хтось на глаз е- побачить, чи вистачить мені тут на оці квадратики внизу стронгу, ну, тобто саму чашку п'ятки, поворотні ряди, і на миски. Я не знаю, ну, мені здається, що в принципі має вистачити, але не факт. Тоді миски будуть такими трошки, ну, вузенькими, ну не вузенькими, а коротенькими, миски будуть коротенькими. Просто, або взагалі п'ятку в'язати геть повністю цим кольором.
Я не знаю, чи вистачить мені оцього ще на стопу? Щось трохи не розумію. Ну, дівчата, у кого наметаний погляд, <laughs> скажіть. Я це думаю, ну, поки в'яжу п'ятку, напевно, буду все-таки робити ці трикутнички внизу синім, а далі вже буду в'язати, як воно є, як воно виходить, яка там буде стопа. Ну, може, якийсь там сорок другий розмір вийде, я не знаю, що в мене там вийде. Ой, ці шкарпетки, веселий атракціон у мене постійно. До речі, знаєте, що я хотіла спитати? Вірніше розказати, показати. От в мене завжди виходить ось така резинка. Я бачила, що дівчата в'яжуть так, що в них резинка з двох сторін однакова. Тобто нема оцих схрещених лицьових позаду. І я, ну, зрозуміла, як вони це в'яжуть, вони просто по-іншому пров'язують виворітню. Тобто вони її по-іншому підхоплюють, не так, як я. Я не знаю, як оце називається, східні, не східні, бабусині, не бабусині. Але я якось так звикла з самого початку в'язати ось так, виворітні. І от в мене ось такі виворітні в резинці, і резинка завжди виходить ось така. І я пробувала, знаєте, в'язати по-іншому, ну тобто е- пров'язувати петлі по-іншому. От я не можу, от я як звикла їх в'язати, все, по-іншому не виходить. От така у мене е- виходить виворітня сторона завжди. Тобто мої шкарпетки не можна закатати, тому що тут ось така от, ось така от негарна виворітня сторона. Я не знаю, от я, мене не виходить перевчитися, я там один ряд пров'яжу, а потім забуду і далі в'яжу так, як звикла на автоматі оці виворітні. Я навіть не знаю, як це називається. <clears throat> Може, хто знає, це пров'язування, цей спосіб. Вже треба колись показати, як я їх пров'язую. Коротше, не знаю. <clears throat> Я це тільки нещодавно усвідомила, що, виявляється, я отак от пров'язую. Тому що я, знаєте, чому зрозуміла? Тому що коли в'яжуть шапки дівчата, в них шапка, якщо отак от відвернути відворот, то тут буде така ж, такі петлі, як і на лицьовій. А в мене будуть ось такі. І мені доводиться спочатку в'язати отак по лицю, щоб виходило, виходили ось такі лицьові петлі. А потім, коли я доходжу до цієї межі е, в, ну, цього відвороту, мені доводиться переходити на виворітню сторону, і в мене виворітня стає лицьовою, а лицьова стає виворітньою, для того, щоб в мене був гарний відворот. Тому що я в'яжу неправильні петлі. Ось таке вам від откровення від мене, що, як виявляється, я, я знала, що я в'яжу неправильно. Тепер не можу перевчитися, все. <laughs> Вже не виходить. Тепер в'яжу тільки так.
Е, так. І далі, е, що вам хочу показати, так, трошки посунемо цю мою композицію квіткову, щоб влізло. Кофтина моя. Кофтина. О, до речі, тут те саме. Мені довелося переходити на виворітню сторону, щоб в мене відворот був... Звідки в мене тут ручка взялася? Е, щоб він виглядав по-людськи. Дивіться, коротше. Як вам це показати? Я вам нагадаю, що це моя кофтинка з відворотом. Ще подивіться, яке полотно. Ну, я не знаю, це просто на дотик відчувається, яке воно таке повітряне, повітряне, пластичне, гарнесеньке. Я в'яжу кофтинку з відворотом. У мене тут в дві ниточки полот... в дві ниточки полотно в'яжеться. Одна ниточка Ангора тридцять, а друга ниточка Lanerossi Filati Spa Article Air, вісімдесят відсотків мериносу, двадцять відсотків ПА. Виходить у мене ось таке полотно. І я в'яжу основне полотно цю лицьову гладь на три з половиною, а резинку в'язала на три двадцять п'ять. Тут у мене Сімфоні, а тут були Джинджер. Так, і <laughs> так, в мене тут, окрім ангори, ще й собача шерсть. Подвійне утеплення. Коротше, наразі ось таке полотно. Розумійте, як хочете. У мене вже не вистачає трусик. Трусика. Трусика. Е, оце відворот. І він на виворот. Ну, зараз виворітньою стороною. Далі в мене йде тут ось така резинка. І резинку я додавала спандекс. Тобто, бачите, його видно, що тут є спандекс. Я його додавала для того, щоб в мене оця частина, якраз, яка буде триматися на плечах, вона в мене трошки більше була еластичною і не розтягнулася, і не втратила свою форму. Тобто, коли от те, що буде тримати цю всю конструкцію на мені, щоб воно не втратило свій зовнішній вигляд. <clears throat> Я ще оце думаю, воно якось не надто стягнуло, але мені щось підказує, що після того, як його виперу, тоді станеться магія. Головне, щоб воно не стягнуло настільки, що потім <laughs> Потім я не знаю, що я з цим буду робити, тому що я в'яжу зверху вниз регланом. І в мене зараз якраз стадія реглану. У мене тут небагато регланчику залишилося трошки. І я зараз на стадії вив'язування е, виточки. Виточки по грудям, тому що виріб буде е, доволі е, по фігурі. Тому я вирішила, що виточки потрібні, щоб нічого не стирчало, хоча тут і прикривається оцим, як його, відворотом, але тим не менш, ви ж пам'ятаєте, що ми в'яжемо гарно все, правильно, технічно. У мене сидить на плечику Оксана і, і нагадує мені про це кожен раз. Я, до речі, спочатку думала обійтися без цієї виточки, я її ніколи не в'яжу, але подумала, що треба. Тут можна взагалі її розгледіти, я вже майже її вив'язала. Не знаю, чи ви побачите її. Бачите? Такий трикутничок трошки помітний є. Побачите, ось тут в'язалося. І тут така трошки виточка. Я вже кажу, я вже її майже завершила. Ну, вона така непомітна на лицьовій гладі, це взагалі нічого не видно. Вона тут просто є, я про це знаю. І ну, в мене груди невеликі, але на ось таких прям по фігурі речах, ну, краще буде. На оверсайзних можна обійтися, але не можна обійтися тим людям, у яких груди доволі великі. От їм краще в'язати на всіх виробах виточки. А мені на оверсайзних виробах можна без них обійтися, а на ось таких в обтяжечку краще робити виточки. Так от, я, коротше, її майже зробила. У мене тут реглан, я порахувала, приблизно він має в мене бути щось там дев'ять з половиною сантиметрів. У мене вже тут, ну, сантиметрів шість сім, напевно, є. Коротше, майже я закінчила цей реглан. Дуже воно повільно в'яжеться, оце полотно. Воно дуже гарне, я дуже його хочу дов'язати. У мене були... Сусід робить ремонт. У мене були рожеві мрії, ну, так, доволі сильно просунутися за цей тиждень, але, ну, ви ж розумієте, що це, ну, тут багато в'язати, тим паче спиці три двадцять п'ять на резинці і три з половиною, ну, це не надто великі спиці, не надто товсте полотно і доволі його довго в'язати, до того ж воно темне. Тобто, взагалі-то воно в мене бордове, ну, таке темно-темно-бордове, але воно темне. По дню його в'язати непогано, а ввечері тільки з Боже, що він там робить таке, господи? Звуки, наче хтось когтями скреготить по дзеркалу. І е, тільки при штучному освітленні. Ну і зрозуміло, що дуже не розженешся, тому що темно і якби ці петельки, коротше, не знаю. От по лицьовій гладі вже справа пішла швидше, а отут по резинці це взагалі <laughs> це було дуже довго і нудно. Так от, при тому, що я майже тільки цей процес і в'яжу на цьому тижні. До речі, видно ось тут мої ниточки спандексу, бачите? Торчить одна. У мене, до речі, ось такий спандекс, я вам його прям принесла. Дивіться. А, ось така в мене типу бобінка, я не знаю, скільки тут є. двісті метрів. двісті метрів. Я вже десь її використовувала, я пам'ятаю, в мене ще залишилось, і тут ще залишилось. У мене вона отак от зберігається в такій коробочці, я її звідти не достаю. Але навіть якщо в мене закінчилась пам'ять на телефоні, а ви мені нічого не, не кажете, я тут знімаю, <laughs> розмовляю, а воно вже не, не показує. Так от, е, оця штука, навіть якщо ви її достанете, вона не буде у вас розмотуватися, тому що тут є ось така, вона піднімається. Будь ласка, можна не сверлить, коли я знімаю. І оцей от ниточка спандексу, ви її отак намотуєте сюди назад. І кінчик потім отак ховаєте, оп, оцю штучку, і придавлюєте її назад туди. Вона там зберігається, все, вона нікуди не дінеться. Я б таку бобіну робила і для люрексу, щоб люрекс розмотувався, не розбігався, і для шовків оці такі бобіни б робили, взагалі ціни б їм не було. <laughs> Так от, а далі тут з моїм, з моїм цим регланом. <clears throat> Так ось я вам тут склала трохи цей реглан. Я робила тут таке трошки, типу, перехід, дві, е, два лицьових рядочки, щоб це якби позначало мій згин. І я вам скажу, що це взагалі щось незрозуміле виходить. Це такий дуже цікавий атракціон, тому що насправді я не до кінця <laughs> розумію, чи воно буде гарно, чи не гарно, тому що, звісно ж, ніхто не робив розрахунки, ну, звісно. Я б була би не Лада, якби їх зробила би. Я не робила ніяких розрахунків. І коли приміряєш реглан звичайний, то там ще хоч щось ясно, тому що воно тримається на плечах. А тут нічого ніде не тримається, і воно так, знаєте, Коротше, що воно буде, ще не ясно, але ось приблизно я вже майже своїм відворотом майже вив'язала нижню цю частину реглану. Ага, що це за світло таке у мене тут? О. Майже вже вив'язала цю нижню частину реглану з-під відвороту. І ось так воно буде. Так, все. Я не можу так знімати, цей сусід сверлить. <laughs> Тому я вам е, буду з вами вже прощатися. Таке коротеньке відео вийшло, на жаль. Ну, нема що показувати. <laughs> Чекайте наступного тижня. Я думаю, там в тижні стартів буде трошки цікавіше. Хоч якісь нові проектики будуть, якісь такі цікавенькі. Тому, е, тому ось так. Е, я вам бажаю всього найкращого. Е, Пишіть в коментарях, поспілкуємося з вами. А так, до нових зустрічей.